Продам правий фонарь на Megane два хетчбек до рестайлингу. До рестайл дві тисячі два дві тисячі п'ять. Ось так виглядає даний фонарь. Запчастина беушна, оригінал. Невеличкий нюанс в тому, що була поставлена сильніша лампочка, ну, віддать так, і трошки якби е, став горбік на самому стеклі. Тобто трошки стекло якби надплавилось. Дирки немає, тільки просто трошки стекло надплавилось. А так, в общем, фонарь все цілий, беушний оригінал, все добре. Кого цікавить даний фонарь, телефонуйте, а також підписуйтесь на мій канал. Кого цікавить, дзвоніть або пишіть на Viber для замов... для замовлення. Ось так виглядає з обратної сторони. Е, плата одна, друга є на фонарю, а також є наклейка. Це означає, що фонарь беушний оригінал, знятий з машини. Кого цікавить, дзвоніть.